Закинуті укриття радянської доби у Львові мають відновити. У Львові практично розкупили календарі, які надрукували в УГКЦ за оновленим стилем. Ботанічний сад Львівського національного університету імені Івана Франка відкрили для відвідувачів. Сьогодні зранку територію Львівщини атакували дрони-шахеди. За повідомленням міського голови Львова Андрія Садового у Telegram, попередньо вони намагалися атакувати об'єкт критичної інфраструктури міста. Постраждалих немає. Усі дрони збили засоби протиповітряної оборони. Про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Сьогодні вночі між 3 і 5 годинами Львівська область була атакована шахедами. Дякую ПВК «Захід» за роботу. 5 з них було збито. На щастя, постраждалих немає. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Андрій Рештун називає себе дигером і дослідником Львова. Показує закинуте укриття радянської доби біля підніжжя Святоюрської гори.
Просто гуляв тут по парку, дивлюся, гермодвері вниз. Ну, звичайно, пішов, подивився, і я був вражений тим, що є 10 абсолютно сухих, відносно чистих кімнат.
Дигер розповідає, що йому відомо про сховища того періоду.
Воно числилось за Львів автозапчастина, але його виключили з реєстру. Хоча для захисту від звичайних атак воно цілком підійде. Тобто тут є місце, є гора над нами. За Радянського Союзу всі підприємства зобов'язані були мати бомбосховище. Так як в них на їхній території не було місця, де його побудувати, вони його побудували в сквері навпроти. Вони його обладнали фільтровентиляційними установками, тут був запас води, дизель-генератор, тут все це було.
У підземному укритті збереглася частина труб, вентиляції та електромереж, розповідає дигер.
При вході в бомбосховище стояв рекуператор, холодне повітря, яке забиралося ззовні, нагрівалося тим повітрям, яке виходило назовні. Відповідно, відбувався обмін і більш ефективно грілося те, що всередині.
Були тут і вбиральні. Андрій Рештун показує, як вони були спроєктовані.
Зверху маємо вентиляцію, і це як клапан надлишкового тиску. В випадку атомного вибуху йшла вибухова хвиля, і щоб вона сюди в бомбосховище не потрапила, стояв клапан, який в цьому випадку автоматично закривався.
У Львівській громаді є багато подібних старих укриттів. Переважно всі вони неподалік промислових об'єктів. Та саме у комунальній власності громади перебуває менше двох десятків, говорить керуюча справами виконавчого комітету Львівської міської ради Наталія Алєксєєва.
В кінці 22-го року ми на сесію Львівської міської ради винесли програму ремонту якраз приміщень фонду захисних споруд, яка на цей рік вже передбачено кошти і будуть вже здійснюватися ремонти, що стосується якраз захисних споруд.
В програмі ми поки що виділили 12.
За словами Наталії Алєксєєвої, з бюджету міста на ремонт захисних споруд виділили 2 мільйона гривень. Відновлення укриттів почнуть саме з того, що знаходиться біля Святоюрської гори вже найближчим часом. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Олег Реп, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками України, які загинули під час виконання бойових завдань. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Олег Зубрицький – львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації боронив державу на східному та південному напрямках у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 16 травня, виконуючи бойове завдання. У воїна залишилася мама та двоє дітей. Львів'янин Олег Пелехатий із початком повномасштабного наступу вступив до лав 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Загинув 17 травня. У воїна залишилася дружина та син. Назар Марків, житель Миколаївської громади, загинув внаслідок ворожого обстрілу біля населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківщини, виконуючи бойове завдання. Василь Бурута із села Шандровець загинув 14 травня у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області внаслідок виконання бойового завдання. Василь Кадошніков, житель села Кореличі Перемишлянської громади, загинув 15 травня в районі Кремінної на Луганщині. У воїна залишилася дружина, донька та син. Андрій Бойко, житель села Лапаївка Зимноводівської громади, був стрільцем-санітаром військової частини А-4821. Загинув 14 травня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Часів Яр. У воїна залишилася мама та син. Ярослав Біловус, житель села Тетевчиці, з перших днів повномасштабної війни вступив до лав Національної гвардії України. Проходив військову службу у військовій частині 3028. Загинув 7 травня на Донеччині.
Володимиру Прирізу зі Стебника 20 років, 16 з яких він провів у візку. Багато років через генетичне захворювання та сколіоз хлопець був лежачим і майже не говорив, розповідає його мама Іванна Приріз.
Він до 2,5 років ходив сам. Повністю була здорова дитина. Потім ставала ножка ліва трошечки в бік. І ми вже були всяких лікарів, всюди, де їздили, ніхто не міг. У нас є основний діагноз, який ми 16 років шукали цей діагноз. Це торсійна дистонія. Він вже рівніше сидить, він вже ходить рівніше, він у нас вищий став трошки, бо сколіоз його перехиляв на одну сторону.
Лікувати хлопця погодилися у львівській лікарні Святого Миколая. Спочатку зробили корекційну операцію на ногах, а потім на хребті. Оперували спільно українські та американські хірурги. Марк Диршка з Нью-Йорка – один з них.
Я приїхав, бо відчув, що маю щось робити для допомоги людям після російського вторгнення. Це дуже спеціалізований тип операцій, тож потрібно все спланувати надовго. Також зі мною з Нью-Йорка приїхав Брайан Дембоскі. Він нейрофізіолог і дуже професійний.
Володю багато років помилково лікували від ДЦП, хоча його захворювання належить до орфанних, говорить завідувачка ортопедо-травматологічного відділення Галина Гачкевич.
Біля 3 років тому, біля 2, йому було поставлено внутрішньочерепний нейростимулятор, який і, власне, відмінено всю терапію, яку він до цього часу отримував. І в зв'язку з цим наступив значний прогрес у лікуванні цього пацієнта.
Сам хлопець каже, що сподівається самостійно почати ходити.
Я до того дуже довго йшов, і я вже не переживаю. Я все своє життя йшов до цього дня. Так. І ще в мене є мрія поїхати на стадіон Олімпійський і там зіграти в футбол з Денисом Бойком.
Загалом під час візиту американських лікарів, який тривав 10 днів, у лікарні провели 8 операцій. Ольга Іващук, Суспільне, новини Львів.
Вже в березні місяці ось такий календар повний, або ось такий трошки скорочений, та, вже появився у продажі, де кожен християнин міг придбати його собі чи в церковній крамниці, чи при храмі, до якого він ходить. Ось вже так вийшло, що практично розкуплений, мало де можна вже його знайти. Ось, але ще знайшли, от в соборі Юра він знаходиться.
Отець Михайло Квасюк розповідає про календар за новим стилем на 4 місяці з вересня по грудень 2023 року. Його уклав Максим Тимо. Чоловік є у складі Патріаршої літургійної комісії і зазвичай займається створенням календаря. Почав працювати над календарем за новим стилем, як тільки очільник Української греко-католицької церкви оголосив про календарну реформу.
На цей рік, у мене вже давним-давно був готовий цей календар. Ну, а оскільки реформа розпочнеться з вересня, так, то 4 місяці треба було змінити, так, щоб зорієнтувати людей, бо, напевно, виникне багато питань людей, як, коли святкувати там Миколая, Михаїла, Покрови і так далі. Тому було прийнято рішення, як тільки Блаженніший Святослав проголосив про цю реформу, одразу переробити отих 4 місяці.
За словами Максима Тима, в церковному календарі є два цикли – нерухомі дати та рухомі. Нова календарна реформа стосується сталих дат.
Сам календар не відрізняється абсолютно нічим, відрізняється тільки датування свят. Ну, наведу кілька прикладів. Ну, Різдво буде 25 грудня, Миколая 6 грудня, Михаїла 8 листопада, Свято Покрови буде 1 жовтня, І так далі. Тобто я підготував навіть спеціальний також такий супровідний додатковий файл до календаря, де я перечислив, як зміняться дати святкування іменин.
Водночас Православна церква України поки не оголосила про перехід на новий календар.
Це питання треба глибинно вивчити, тому що чуємо засобів масової інформації, що не всі люди готові перейти на новий календар. Багато людей звикли святкувати Різдво 7 січня. Ці питання треба досить добре вивчити і тоді вже приймати рішення.
Засідання Архієрейського собору ПЦУ відбудеться 22 травня. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Сихівському мікрорайоні Львова висадили дерева в пам'ять про загиблих захисників України Юрія Руфа та Павла Думанського. Висаджені дерева ростимуть у сквері Івана Павла II. Їх придбали за гроші благодійників. Під час висадки були присутні родини загиблих воїнів. Роман Дадак розповідає, в цьому сквері часто із сім'єю бував його син, захисник Юрій Руф.
І хочеться, щоб те, що зробили Юра і його побратими, які ще багато, на превеликий жаль, не змогли повернутися або до своїх домівок, або принаймні бути поховані, тому що їх ще багато є і в Азовсталі, їх ще багато є таких, яких десь невідомо де, і про яких ми також узнаємо швидко. І дуже хотілося, щоб пам'ять про них залишилася, тому що вони цього вартують.
Біля посаджених сакур встановили іменні таблички. За словами заступниці начальника міського управління екології Оксани Луцько, алею доповнили ще дві сакури канзан. Є також місце для майбутніх висаджень.
Посадити дерева в пам'ять саме про сихівських героїв, які полягли на цій війні, і, відповідно, пріоритетно було на Сихові посадити дерева. Відповідно, маємо в цьому сквері ще місця, де це можна зробити. Відповідно, запропонували це місце.
У ботанічному саду Франкового університету відкрили сезон для відвідувачів. На території 16,5 гектарів, що на вулиці Черемшини, ростуть рослини з усіх континентів, окрім Антарктиди. Колекція налічує понад 5 тисяч видів та сортів.
Тут ви бачите різні такі і пальми, різні дамари, араукарії. Частина рослин, звичайно, що є винесена вже на вулицю, але частина рослин росте оцих якраз в теплицях.
В оранжереях ростуть рослини з Південної Америки, з тропіків, Східної Азії, це кактуси, секвої, комахоїдні рослини, пальми. Деяким з цих рослин понад 120 років, розповідає кураторка субтропічної оранжереї Марія Лишак.
У нас ботанічний сад був заснований в 1852 році, і однією з ровесниць ботанічного саду є дамара могутня.
Батьківщина котрої Австралія. Рослина належить до хвойних, хоча ви бачите листочки такі в сплюснутому вигляді. Ну, виглядає як звичайний листок, хоча це хвойна рослина. І вік цього листочка 15-20 років.
Зараз у ботанічному саду цвіте бузок, півонії, рододендрони.
Колекція рододендронів, біля яких ми зараз знаходимося з вами, це унікальна, дуже цікава, одна з найбагатших колекцій в Україні рододендронів, на які зараз час найвищий прийти і подивитися до ботанічного саду. Це рододендрони, які мають дуже привабливу кольористику, починаючи від білого до помаранчево-рожево-лососевого кольору. І поруч з тим можемо побачити, вже зараз починає цвісти бузок, входить такий в пік цвітіння бузок, залишається ще квітучими, бодай поодинокі, але магнолії. У нас в ботанічному саді є 5 тисяч таксонів. 5 тисяч таксонів – це мається на увазі, що є види і сорти. Ці рослини є унікальні, тому що їх немає в інших ботанічних садах Європи. Це араукарія бідвіла, це дамара могутня, це фінік канарський, який є неймовірних розмірів.
На екскурсію до ботанічного саду привела своїх учнів вчителька Львівської гімназії Андріана Гадач. Каже, про те, що ботанічний сад відкрили для відвідувачів, дізналась в інтернеті.
Дітям потрібно знати і ознайомлюватися з різноманіттям рослин, тому за їхнім бажанням ми вирішили піти в ботанічний сад, і була якраз нагода гарна, вони лише відкрились, і тому ми тут завітали.
Відвідати ботанічний сад можна 4 рази на тиждень – у вівторок, середу, четвер і неділю, розповідає його директор. Вхід у ботанічний сад є платний.
Ми зрозуміли, що формат днів відкритих дверей ми вичерпали, і нам треба зробити ботанічний сад доступним впродовж сезону. Ми це розпочали цього року, це вперше в історії, причому в історії не тільки нашого університетського ботанічного саду, університетських ботанічних садів в Україні, бо ніхто ще того собі не здужав зробити. Відкритими ботанічними садами сьогодні є тільки ботанічний сад Гришка Академії науки, Криворізький ботанічний сад, всі решта працюють трошки в інших режимах.
Сезон для відвідувань триватиме до жовтня. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.